Укрзалізниця оголосила про потенційне подорожчання квитків. Їхня ціна залежатиме від популярності маршруту та часу доби. Як до цього ставляться кияни, з'ясовуємо.
Останній раз їздила в Тернопіль декілька років назад.
Без проблем купили квиток?
Так. А, і їздила ще в Польщу, у Варшаву.
Також без проблем з квитками.
Да.
А як щодо умов, чи всім задоволені?
Так. Так.
Ну, якщо це потрібно, то позитивно.
Вже велика проблема – це погоня за квитками в онлайн, або ж о 5 ранку приїжджаєш уже на Укрзалізницю, щоб в міжнародній касі взяти квитки, оскільки перекупщики також є, і люди просто навіжені, немає місць.
А як щодо цін?
Ціни загалом прийнятні, оскільки навіть в тій же Європі набагато все дорожче. Якість і ціна відповідають.
Зараз говорять про потенційне подорожчання квитків. Наскільки це виправдано?
Якщо якість Укрзалізниці і сервіс покращиться, то це, думаю, виправдано цілком.
А з сервісом, якістю зараз як?
Раз на раз не приходиться, оскільки коли провідниця може бути добра, все є, можна щось придбати, сервіс все є, і також туалет чистий, потяг, купе чисте, а буває, що зовсім не відповідає.
Негативно, але розумію, чому буде дорожчати.
Чому?
<laughs> Ну, підвищення тарифів на електроенергію, її зменшення використання, скажімо так, обслуговування, це ж все.
А коли востаннє на більш таку дальню відстань їздили?
На потязі?
На потязі саме.
Дуже давно, не пам'ятаю навіть. В основному на дальній відстані автомобілем, а на роботу добираюся електричкою.
Востаннє, куди я їздив до родини у Вінницю.
Без проблем вдалося взяти квиток?
Так, без проблем. Взагалі задоволений сервісом залізниці. Єдине, звичайно, що хотілося б, напевно, щоб було можливість завчасно купувати білети. Ось, а також я їздив, ще згадав, десь тижня три назад я їздив в Дніпро і Запоріжжя, і потім назад повертався в Запоріжжя, без проблем взяв квитки, ну, тобто сервіс, якість, все було добре.
Чи задоволені цінами?
Ну, дивіться, треба розуміти, що ціна, вона складається з декількох показників. Якщо зараз електроенергія зростає, все зростає, зарплати зростають, зрозуміло, що і вартість квитків також має зростати.
Як до потенційного і не до всього здорожчання всього. Ну, у людей нема стільки <laughs> непропорційне збільшення можливостей середнього українця до того, що дорожчають усе навколо.
В Київ взяти квиток ще можна, а ось в Одесу ми їх виривали. Їздили в Одесу.
Як щодо цін, щодо умов?
Ціни супер.
Особливо по студентському <laughs> супер.
Як ставитися до потенційного подорожчання квитків?
Нормально.
Ну, в цілому потягом подорожувати набагато дешевше, ніж автобусом, тому навіть якщо це стане трішки дорожче, то це, в принципі, нормальні ціни для таких подорожей на великій відстані.
І комфортніше.
Скільки ви готові викладати за квитки?
Дивлячись куди.
Ну, до Одеси, до прикладу.
Ну, до 1000 гривень десь за квиток.
1000.
А зараз заплатили скільки?
800.
700.
З кондиціонером, без кондиціонеру 600.
Я нещодавно тільки брала квитки. Це завжди дуже складний процес, дуже складно їх знайти. І так заздалегідь завжди купляю.
Цінами задоволені?
Ні. <laughs> Ні. Ні.
А як ставитися до можливих інновацій ви? Діліться думками.